Прус пробиває на місці воротар. Ось момент від КІВС, тут знову Петлак. Ох, один нуль! один нуль Дубанич. Гураль. Передача. Момент зараз удар і Кравчук. Не вдається йому прокинути суперника. Зараз Гураля. І удар по воротах тут. Нагірний. Простріл. Рибак. Впевнено, до речі, впевнено забиває. Микола, ну, справді тут. Е, нагадаю, завершальний поєдинок. І гру. І помиляється зараз. Унер пробиває не влучний момент. Але добре теж накриває зараз все, пробиває. В принципі, все накрито, але... Ой, момент зараз! Падіння та Степан роздає на горіхи партнерам.
Зі сліпої зони хто один?
Чому погано діють в обороні. Баця. Пас вперед.
Один в один, ма! Ну, спокій, є шість! Шість!
І ось удар, там руки. Руки зараз влучає м'яч, це пенальті. Впевнено забиває просто повз кіпера і рахунок стає два один. Так.
Швидше, швидше.
Команда Геометрія тридцять нуль два.
Наш вільний, наш. Номер дев'ятнадцять.
От і три один. Ну, бачите, десь зараз команда Геометрія тридцять нуль два. Штрафний удар по воротах перекладено. Головою зараз його. Глушковський Остап.
Момент і забиває. Забивається завершальний такий гол.
Міняйтеся туди швидко!
п'ять один. Дрозд. Відзначається. Номер двадцять три.